Привіт! Вітаю на моєму YouTube каналі та запрошую на відеоурок по створенню мініатюрних фігурок з бісеру. Ми розберемо у відео техніку цегляного плетіння, що нам знадобиться для створення виробу з бісеру та як зробити його максимально гарним. Як приклад, я вам покажу декілька мініатюр і як вони виглядають готовими. Вони м'які та приємні на дотик, а сам процес їх створення – це своєрідна медитація та релаксування. На початку може бути трохи важко, але я спробую зробити для вас цей процес максимально простим. Набори для створення ось таких мініатюр та схеми ви можете знайти в моєму інстаграмі, посилання під відео. Сьогодні нам знадобиться бісерний килимок, японський бісер міюкі деліка одинадцятого розміру, надрукована схема, в якій міститься уся корисна інформація про розміри та легенда кольорів, нитки кордем українського виробництва сімдесят п'ять метрів та три-чотири голки у наборі одинадцятого або дванадцятого розміру. Додатково вам потрібно буде знайти ножиці маленького розміру, а також за бажанням олівець для відміток та лінійку. Також для зручності в наборі є надруковані маленькі букви для того, щоб розкласти їх на бісерному килимку поруч з різними кольорами бісеру. Це все, що нам сьогодні знадобиться, тож можемо розпочинати. Перше, з чого ми розпочнемо детальне ознайомлення, це схема, патерн. На першій сторінці ви можете побачити малюнок того, як буде виглядати наша майбутня бісерна прикраса. На другій сторінці вже знаходиться корисна інформація щодо техніки плетіння, поради, можливо, інформація про знижки, але найголовніше – це інформація про наш патерн-схему, його ширина, довжина, кількість рядів, кольорів та бісеру, що буде використаний. Наступна сторінка – це бісерна легенда. Тут вказують номери кольорів, їх назви, що будуть використані, та їх буквені позначки та точна кількість. Використовуючи цю сторінку, ми викладаємо бісер невеликими кубками на наш килимок та кладемо поруч буквену позначку. Також ви маєте переглядати бісер, який буде використаний у нашій прикрасі. Якщо вам трапляються нерівні, менші за розміром, або більші, або з дефектом бісеринки, не варто їх використовувати. Це дуже спростить нам процес плетіння в майбутньому. І остання сторінка – це вже основна схема, над якою ми будемо працювати. Щоб розпочати наше плетіння, треба знайти по можливості найширше місце у нашій схемі. Ми будемо плести спочатку одну половинку нашого листочка, а потім іншу. Тут ми можемо побачити, що форма листочка вона загалом досить плавна, тому плетіння буде легким. Для прикладу, ось інша схема з кактусом, де у нас багато опуклих та виступаючих частин. Загалом це подовжить час плетіння, але принцип тут точно такий самий, просто на це піде більше часу.
Потрібно знайти найширшу частину та обрати напрям, в яку сторону будемо плести, та послідовно приплітати кожну частинку бісерного малюнку. Повернемося до листочка. Ми вже відмітили наш перший ряд і розпочнемо плетіння з нього. Тепер нам потрібна нитка. Якщо виріб кольоровий та ближчий до світлого, то краще використовувати білу нитку. Якщо в ньому більше темних кольорів, то оберіть чорну. Відрізати її потрібно досить довго на початку, бо половину з неї ми зараз навіть не будемо використовувати. Але пам'ятайте, чим довша нитка у вас, тим складніший процес плетіння, бо вона постійно буде чіплятися, заплутуватися. Але чим коротша нитка, тим більше вузликів і приплітань нової нитки потрібно буде робити в вашій роботі. Я обрала у відео варіант довгої нитки. Її загальна довжина буде дуже різнитися до кожної схеми. Тут, наприклад, я відрізаю приблизно чотири відстані ліктя. Один хвостик протягую у голку. Рекомендую використовувати голки різних типів одинадцятого та дванадцятого розміру. Це для того, щоб ви обрали для себе найзручнішу у роботі та призвичаїлись. Після того, як протягли один хвостик, вирівнюємо нитку, як показано на відео. Не зав'язуємо ніяких вузлів. Тепер, керуючись нашою схемою та рядом, який ми обрали, починаємо нанизувати бісер. Користуючись буквеними відповідниками, на відео ми можемо побачити, що перший колір з буквою І. Його потрібно чотири бісеринки. Далі йде колір Б, три бісеринки. Продовжуємо до кінця, поки не наберемо усі з першого ряду. Слідкуємо за хвостиком нашої нитки, щоб бісер не спав та не загубився. Після того, як набрали цілий ряд, перевіряємо відповідність. Тепер підсуваємо наш бісер до приблизно середини нашої нитки. Беремо бісер у руки, як показано на екрані, та за допомогою голки пронизуємо передостанню бісеринку, що набрали на нитку. Всовуємо голку з дальньої сторони від нас, протягуємо нитку через отвір та затягуємо її. Наша бісеринка має стати іншим боком. Повторюємо це з кожною наступною, постійно перевіряємо затягування та підправляємо пальцями бісеринки, щоб вони встали так, як показано на екрані. Робимо це з кожною бісеринкою, поки у нас не закінчиться увесь ряд. Не забувайте відпускати основне полотно, що тримаєте у руках під час затягування. Це для того, щоб воно прокрутилося та стало потрібною стороною. Взагалі, плетіння перших рядів – це найважче у плетінні мініатюр, тому якщо ви це подолаєте, то далі буде набагато легше.
Після того, як ви закінчили плести таким способом ряд, то порівняйте його з показаним на відео. В лівій частині як має виглядати ідеальний варіант, дуже близьке розташування бісеринок. В правій частині теж допустимий варіант, коли бісеринки не дуже стягнуті між собою. Для того, щоб не плутатися у схемі, я рекомендую відмічати олівчиком ті бісеринки, що ви вже сплели, закреслюючи їх. Далі ми обираємо напрям, в яку сторону будемо рухатися. Я обрала догори. Дивимося по схемі, де зараз знаходиться наша робоча нитка з голкою, і в тому напрямі починаємо наше плетіння. Всі наступні ряди ми будемо приплітати бісер по одній штучці. В схемі у нас наступна одна бісеринка зеленого кольору. Ми беремо її на голку та просуваємо голку з-під низу нитки, що знаходиться між бісеринками. Потрібно легенько піддіти її та пройти голкою знизу, як показано на відео. Протягуємо усю нитку та притягуємо нашу бісеринку. Далі повертаємося голкою в нашу бісеринку, яку маємо приплести з-під низу наверх, і легенько стягуємо її, не дуже сильно. Має утворитися ось такий сплетений трикутничок. Відмічаємо його як сплетено на схемі і рухаємося далі по ряду. Наступна має бути одна біла. Повторюємо все те ж саме. Далі відео цегляного плетіння буде без коментарів, щоб ви поближче роздивилися сам процес і продовжували плести ряд, слідкуючи за схемою.
Після того, як ви майже закінчили ряд у схемі, ви можете побачити, що одна бісеринка, остання, ніби як трохи виступає за межі схеми. Немає місця, немає нижнього ряду, куди її можна приплести. Тут ми робимо трохи по-іншому. Нанизуємо її на голку і проходимо голкою у попереднє місце, де ви вже проходили, коли приплітали попередню бісеринку. Детально показано на відео, як це краще зробити. Ми переходимо на наступний ряд уверх, третій. Тут схожа ситуація. Знову одна бісеринка по схемі має виступати за межі схеми і зони плетіння. Щоб її приплести, ми маємо взяти на голку одразу дві бісеринки, рухаючись по схемі. Першу крайню, а другу та, яка вже йде в зворотньому напрямі нашого третього ряду. В даному випадку це дві зелені однакові. Ми робимо звичайний цегляний шов, але з двома бісеринками одразу. Повертаємося ниткою у ту одну бісеринку, що виявилась ближче до голки. Підтягуємо натяг нитки і, як бачимо, бісер став так, як нам потрібно по схемі. Відмічаємо наші сплетені бісеринки і рухаємось далі по схемі нашого третього ряду. Далі ще один відеоприклад схожої ситуації без коментарів. Після того, як ми закінчили плести третій ряд, то ми розпочинаємо четвертий. Тут у нас зворотня ситуація. Бісеринка знаходиться глибше в нашій схемі, і тут є декілька варіантів плетіння далі. Можна не робити ніяких додаткових рухів голкою, а просто перегорнути полотно донизу і продовжити плетіння наступного ряду. Але тоді, з боку виробу, у нас буде формуватися ось така негарна сходинка з нитки, яку буде дуже добре видно з бічної сторони нашого виробу. Я рекомендую вам навчитися одразу іншому варіанту. Він складніший, довший, але результат буде більш охайніший. Ми набираємо одразу дві бісеринки по нашій схемі та проводимо голку не під першим простором між бісеринками, а між другим. Після цього повертаємось в нашу першу бісеринку і пришиваємо її звичайним способом, як показано на відео. Після цього повертаємось назад в другу бісеринку, але проходимо глибше голкою аж до попереднього ряду і потім повертаємося назад, як показано на відео, через іншу бісеринку.
Цей варіант важчий, але так ми позбулися зайвої нитки з боку нашого виробу та зробили місце кріплення сильнішим. Далі бачимо ще один приклад незвичної ситуації на схемі для плетіння. Коли наш наступний ряд починається не в тому місці, де ми знаходимося голкою. Для цього нам треба рухатись зігзагом серед вже сплетених бісеринок і витягнути нитку у потрібному місці. А якщо бути точним, то в тій бісеринці, що знаходиться між двома першими у наступному ряді, як показано на відео. Після цього ми набираємо одразу дві бісеринки і пришиваємо їх на місце, використовуючи у шві місце, що знаходиться ближче до центру схеми, від тої бісеринки, з якої вийшла наша нитка. Це детально показано на відео, якщо я трохи заплутано розповідаю. Далі пришиваємо першу і повертаємося назад попереднім способом, що вже вивчили. Закреслюємо у схемі сплетене місце і рухаємося далі звичним способом. Наступний приклад – це коли наш ряд потрібно подовжити на декілька або більше бісеринок. Такого прикладу, на жаль, у цій схемі немає, але є в іншій. Тут дуже гарно видно, що потрібно буде застосовувати цю техніку для плетіння квіточок на кактусі. Після того, як ви закінчили ряд, ми беремо ще одну бісеринку і приплітаємо її до останньої. Якщо вона потрібна тільки одна, то ми одразу повертаємось назад до основної сплетеної частини. Якщо ні, то беремо наступну бісеринку і продовжуємо приплітати до того моменту, поки нам потрібно. Для більшої міцності можна пройтися ниткою туди-сюди ще один раз. Це спосіб подовження ряду. Коли ми закінчили плетіння першої сторони, ми можемо розпочинати плетіння над іншою. Для цього ми використовуємо той шматочок нитки, що залишили на самому початку. Вдягаємо нитку в голку і розпочинаємо рухатись по схемі для плетіння тепер вже донизу, в інший бік від центру схеми. Що робити, якщо нитка закінчилася? Нам потрібно залишити десь приблизно ось таку довжину нитки, не менше. Приклад показано на відео. Також буде краще, якщо ви зробите заміну нитки на середині плетіння ряду, а не наприкінці. Так місце зміни буде більш непомітне. Повертаємося голкою у попередню проплетену бісеринку. Далі рухаємося всередину вже сплетеної частини нашої схеми.
Використовуємо різні напрями руху. Заплутуємо нитку між бісеринками всередині. Перед обрізанням нитки треба зробити один або декілька вузликів для додаткової міцності. Я це завжди намагаюся робити поруч з бісером схожого кольору, як і нитка. На цьому прикладі гарно видно, що вузлик на фоні білих бісеринок майже не видно. Також вузлик ховайте всередині бісеринки, а не між ними. Приклад можете побачити на екрані. Після цього відрізаємо нитку впритул до бісерного полотна. Як закріпити нову нитку? Тут ми робимо все те саме, але навпаки. Одягаємо нову нитку в голку і ховаємо її всередині бісерного полотна. Зав'язуємо вузлик, притримуючи край, що стирчить. Далі рухаємось в сторону місця, де маємо продовжити наше плетіння ряду. Намагаємось не рухатися ниткою часто в тих місцях, де ми ховали попередній кінець нитки до того. Напрям хаотичний, туди-сюди. Після цих рухів виводимо нитку у потрібне нам місце і продовжуємо плетіння нашого ряду без будь-яких проблем. Ось і все. Це все, що вам потрібно знати для плетіння мініатюр з бісеру. В якості подяки за те, що ви додивились аж до сюди, пропоную вам перейти до мого інстаграму і написати мені в директ кодове слово «Схеми для мініатюр», і я надам вам всі схеми, які були в сьогоднішньому відео, безкоштовно. Готові мініатюри ви можете використовувати за своїм бажанням та фантазією. Можна залишити так, як є, або, наприклад, пришити до одягу, сумки або рюкзака, або ж прикріпити фурнітуру, ланцюжок і зробити підвіску чи сережки. Також, щоб вони стали менш рухливими та гнучкими, можна їх пришити на фетрову основу. Варіантів їх використання купа. Дуже дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, а також чекатиму вас у своєму інстаграмі та соціальних мережах. Усі посилання під відео. До нових зустрічей!